Ось наш сад, я показував, як ми його трошки готували під те, щоб полить, і під те, щоб внести якесь добриво. Ми ось луночки приготували його, це все діло. Зараз хай хоч трошки воно піде в рост і якраз трошки освободимося. І ось, бач, таку луночки. І тепер уже тут і опади, і шийк, все буде, шийка дерева відкрита. Тут же бач, на яких почки вже починають активно йти, на яких не дуже. Це дуже допоможе йому. Бач, бо земля там потрохи тріщинки починає давати, це погано. Можна і сухим було б, десь сантиметрів за 50 переривають канаву та вносять хоча б на 40 сантиметрів добрива. Це було б також непогано, ну нічого. Мені кажеться, самий ефектний спосіб це влить. Коли воно рядом, то воно по чуть-чуть розтворяється, воно довший період діє, а так що якщо зараз загониш, воно зразу розтвориться і зразу піде в землю. Так що якось так. Добрива треба. Але всьому свій час. Ось абрикоса теж бач. А сьогодні був вночі мороз. І куди не кинься, от в нас південь України, до моря недалеко, тут весь час ранні абрикоси попадають під таку, ну, не дуже приємну ситуацію, того і цей рік знову ж таки холодно сьогодні був вночі, хороший мінус. Весь час попадають під такі негоди. Так що перед цвітінням його розовий бутон прийдеться знову бризгати абрикоски, іначе їх просто не буде. Якщо потім покажу і не буде абрикосок, значить просрав оприскування, <laughs> невчасно зробив.